Цивілізація майя зародилася приблизно 2000 році до нашої ери і досягла піку свого розвитку в 250-900 роках нашої ери.
Індіанці майя проживали на територіях, які зараз належать Мексиці, Гватемалі, Гондурасу, Сальвадору. Кожне плем'я утворювало незалежне місто-держава, на чолі якого стояв правитель, він обирався довічно і мав необмежені права. Медицина майя була досить просунута, вони зашивали рани за допомогою людського волосся, пломбували зуби і навіть виготовляли протези. Представники цієї цивілізації неперевершено лікували не тільки переломи кісток, але й були майстрами-стоматологами. Майя використовували засоби знеболення. Ці люди для різних релігійних ритуалів використовували галюциногенні ліки, які виготовляли з певних видів грибів – берізки, пейота, так само тютюну. Майя були затятими гравцями мезоамериканської гри в м'яч. Майданчики для гри були зайняті у всіх великих містах цивілізації, а сама гра часто пов'язувалася з обезголовлюванням жертви, швидше за все з команди, що програла. Майя були, мабуть, першою цивілізацією, яка використовувала число 0. Згодом індіанські математики вперше використовували його як математичну величину при розрахунках. Майя ніколи не використовували залізо або сталь, їхня зброя була зроблена з обсидіану або вулканічних порід. Майя переймалися ідеєю того, щоб у їхніх дітей були природні фізичні риси. Ось приклад: для того, щоб лоб був плоский, до лоба немовлята прив'язували дошку. Спеціально майя формували у дітей косоокість, для цього батьки постійно тримали перед очима дитини різні предмети. Крім плоских лобів і косоокості, майя дворянин надавав своєму носу форму дзьоба за допомогою спеціальної замазки, а його зуби інкрустували нефритом. До речі, про зуби: аристократи з племені загострювали свої зуби. А у їх архітектурі були арки і гідравлічні системи зрошення, для яких потрібно було знати геометрію. Ще й майя знали, як робити цемент. В сауни майя ходили як прості люди, так і вожді, жерці і інша знать. Принцип дії цих лазень був аналогічним сучасним саунам. Розжарені каміння поливали водою і очищали своє тіло парами. Майя вважали людські жертвоприношення величезною честю. Майя дійсно практикували людські жертвоприношення, але для жертви це вважалося милістю. Майя вірили, що до раю треба ще дійти, спочатку доведеться пройти через 13 кілометрів пекла, і тільки потім людина отримає вічне блаженство. І подорож ця така важка, що добираються не всі душі, але був і прямий квиток в рай. Його отримували померлі під час пологів, жінки, жертви воєн, самогубці, загиблі при грі у м'яч і ритуальні жертви. Так що стати жертвою вважалося у майя високою честю, ця людина була посланцем до богів. Астрономи і математики використовували календарі, щоб точно знати, коли слід принести жертву і хто підходить на цю роль найкраще. З цієї причини жертвою майже завжди ставали майя, а не жителі сусідніх племен.
Ніхто не знає, що викликало падіння культури майя. З невідомих досі причин центри майя, розташовані на південних низах, прийшли в занепад в період з 8 по 9 століття. Було висунуто багато теорій, наприклад, перенаселення, вторгнення, повстання і втрата ключових торговельних шляхів, а також природні катастрофи, епідемії та кліматичні зміни. 13 серпня 3113 років до нашої ери за індіанським календарем майя вважають днем, коли було створено світ. І саме з цього дня цивілізація майя вела своє літочислення, а дата була записана як 0, тобто 13.0000, що є позначенням 13 400 літ або бактуна. Потім починався перший день нульового бактута, другий і так далі, оскільки довжина кожного такого циклу становила 13 бактутів, тобто приблизно 5200 років. Звідси й пішла думка про можливий кінець світу, що має настати в останній день 13-го чотирьохсотліття, тож за підрахунками мав би бути грудень 2011 року. Але вже з цієї дати минуло понад 10 років. Живемо далі.
Місто Чічен-Іца знаходилося на території сучасної Мексики на півострові Юкатан і було засноване народом майя в V столітті. Пізніше поселення було завойоване тольтеками, і дві цивілізації утворили військовий союз. Вони зробили місто Чічен-Іца столицею імперії майя-тольтеків, яка стала віддзеркаленням унікального змішання культури та мистецтв. В центральній частині розташовувались найважливіші храмові будівлі, серед яких вирізняється ступінчата піраміда, храм майянського бога Кукулькана або Ель-Кастільйо, тобто замок, як назвали цю будівлю іспанці. Поруч неї розкинулось найбільше в Центральній Америці поле для гри в м'яч. Ритуальні спортивні змагання, як правило, закінчувались характерними для цієї культури людськими жертвопринесеннями. Відомий своїми різьбленими колонами храм воїнів, зведений на платформах, височіє на іншому кінці широкого відкритого простору. Далі від колонад, які утворюють загальний простір, здіймалась зменшена копія піраміди Кукулькана, могила верховного жерця. Неподалік розташовувалась споруда Ель-Караколь, равлик з іспанської, яка, ймовірно, виконувала функцію обсерваторії. Місто оточували родючі землі. Джерелами питної води і зрошення для полів були карстові колодязі, так звані сеноти. Більшість житлових будівель розташовувалась на околиці міста.
Після іспанського завоювання майя покинули місто, яке поступово втратило своє значення. Його велич знову відкрили в 19 столітті мандрівники та археологи. З того часу Чічен-Іца стала об'єктом Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і внесена до списку нових семи чудес світу.
Мачу-Пікчу знаходиться на території сучасного Перу на вершині гірського хребта в Андах. Місто було зведене всередині 15 Мачу-Пікчу знаходиться на території сучасного Перу на вершині гірського хребта в Андах. Місто було зведене всередині 15 століття великим правителем інків і в перекладі з мови кечуа означає «старий пік». Вчені вважають, що поселення, побудоване в класичному стилі інків, не було справжнім містом, а швидше за все комплексом, зведеним для захисту правлячого класу, а ще науковим та релігійним центром. Таємниче місто оточене рукотворними терасами, на яких оброблялися сільськогосподарські культури. Таку систему сходових терас із каналами та колодязями вважають шедеврами інженерії. На приблизно 300 терасових полях, які підтримувались кам'яними стінами, вирощували кукурудзу, картоплю, зелень і квіти. Інколи розводили лам, альпак і вікуній. В нижній частині міста розташовувалися храми, ритуальні колодязі, будівлі для зберігання і житло людей. Найсвятіші будівлі займали високі місця. Релігійним центром інків був камінь Антіуатана, що стояв на найвищій точці Мачу-Пікчу і означав буквально «місце, де прив'язане сонце». Інки виконували церемонії прив'язування сонця, щоб воно не зникло із наближенням зимового сонцестояння. Стовп на гранітному вівтарі використовувався як сонячний годинник. Золотий вік Мачу-Пікчу припадає на другу половину 15 століття. Пізніше імперія інків була зруйнована іспанцями, місто було покинуте і забуте. У 1911 році американський археолог Хірам Бінгем знову відкрив Мачу-Пікчу світові. Сьогодні місто є найпопулярнішим туристичним напрямком в Перу. У 1983 році місто інків додали до списку всесвітньої спадщини природних і культурних об'єктів, а у 2007 році Мачу-Пікчу було обране як одне із нових семи чудес світу.
Відтоді, як до Америки у 1492 році прибув Христофор Колумб, у Новий світ почали вторгатися європейські завойовники, такі як Франциско Пісарро, який у 1532 році захопив потужну імперію інків, що налічувала 16 мільйонів осіб, маючи у своєму розпорядженні лише 106 піших воїнів і 62 кавалериста. Як настільки невеликій кількості європейців вдалося перемогти настільки багаточисленне корінне населення? Найбільш вирішальним фактором стало географічне положення. Європа є частиною найбільшого материка на планеті Євразії. Через схожий клімат у найбільш плодючих регіонах та хороше транспортне сполучення, континентом швидко поширилися зернові культури, домашні тварини, ремесла, обробки металу, писемність, а також зброя, що сприяло зростанню чисельності населення, у розвитку сільського господарства та технології у Старому світі. Американський континент був зовсім іншим. До 1492 року корінне населення жило ізольовано від інших цивілізацій, а через велику протяжність з півночі на південь і великої кількості природних перешкод обмін винаходами та продукцією був надзвичайно ускладненим. Ще одним фактором були війни. Протягом століть на Європу безліч разів нападали різні народи, які володіли різноманітною військовою тактикою та озброєнням, що сприяло розвитку інновацій. До XVI століття військова промисловість Європи створила таку новітню зброю, як рапіра. Крім того, європейська вогнепальна зброя була дуже смертоносною і сильно лякали індіанців. Іспанська кавалерія виявила такий самий ефект на корінний народ, оскільки індіанці ніколи раніше не бачили коней. Добре вишколена кавалерія завдавала противнику жахливі втрати у бою. Індіанці також були войовничими, проте ізоляція не стримувала їх до вдосконалення зброї. Тому, коли вони були змушені вступити у бій із загарбниками, могли покладатися лише на булави, списи, ласо і сокири. Крім того, ворогуючі індіанські племена було легко нацькувати один на одного, що примножувало силу загарбників. Проте найстрашнішу зброю європейців привезли на американський континент ненавмисно. У Європі люди тисячами років співіснували з різними видами тварин, які були невідомими в Америці, внаслідок чого сформували імунітет до великої кількості хвороботворних бактерій. Віспа, кір і паротит свинка були лише деякими хворобами, з якими індіанці до цього ніколи не зіштовхувалися. Тому у них не було сформованого природного імунітету до цих недуг. Наслідки були катастрофічними. Рівень смертності поневоленого корінного населення у XVI-XVIII століття становив близько 75-90%.